Вітаю вас на моєму каналі, мене звуть Вероніка, і у цьому відео я хочу вам розповісти про п'ятнадцять чудових ґрунтопокривних рослин. Ясколка або роговик – це багаторічна ґрунтопокривна рослина із срібним кольором листя. Вона цвіте з травня по червень маленькими квітами білого кольору. Хорошими умовами для її вирощування буде сонячна ділянка з добре дренованими, бідними, кам'янистими чи піщаними ґрунтами. Полив їй потрібен тільки в дуже посушливий період. Розмножується ясколка насінням, живцями та діленням куща. Ясколка – це абсолютно невибаглива рослина, яка до того ж швидко розростається, тому їй потрібна регулярна стрижка та ділення куща. Ясколка може стати дуже красивою окрасою для рокаріїв та схилів на вашій ділянці. Флокс шилоподібний – це багаторічна низькоросла ґрунтопокривна рослина з вузьким загостреним листям та маленькими квітами, які бувають різних окрасів. Період цвітіння флоксу шилоподібного триває з середини травня по середину червня. Також можливе повторне цвітіння в кінці літа. Інколи у шилоподібного флоксу цвітіння буває настільки рясним, що під квітами навіть не видно листя. Ця рослина є посухостійкою та непримхливою. Шилоподібному флоксу, як і ясколці, потрібне сонячне місце з бідним, добре дренованим піщаним або кам'янистим ґрунтом. Розмножувати цю рослину можна діленням куща та живцюванням. Обрієта – це низькоросла багаторічна рослина з мілкими квітами фіолетового, рожевого, малинового та білого кольорів. Її цвітіння триває з травня по червень, також можливе повторне цвітіння восени. У висоту обрієта досягає близько п'ятнадцяти сантиметрів. Для посадки обрієти слід вибрати сонячну ділянку, захищену від вітру. Обрієта добре почуває себе на кам'янистих, вапняних, бідних ґрунтах. Ця рослина є посухостійкою, вона не любить надмірну вологу. Полив їй потрібен тільки при тривалій відсутності опадів. Обрієта легко розмножується діленням куща та насінням. Іберіс вічнозелений – багаторічна рослина із сімейства капустяних. Його висота до сорока сантиметрів. Листя у нього витягнутої форми, блискуче, темно-зеленого кольору. Цвіте іберіс вічнозелений квітами, які зібрані у суцвіття розміром до п'яти сантиметрів. Цвітіння у цієї рослини рясне. Воно починається в травні і триває близько місяця. Також можливо повторне цвітіння в кінці серпня. Для посадки іберіса вічнозеленого слід вибрати сонячну ділянку. До ґрунтів ця рослина невибаглива, вона легко переносить засуху та зимує без укриття по території всієї України. Розмножується іберіс діленням куща, живцюванням та насінням.
Чебрець повзучий або тим'ян – це трав'янистий низькорослий посухостійкий багаторічник з квітами рожевих та фіолетових відтінків, зібраними у рихлі суцвіття. Ця рослина віддає перевагу сонячним ділянкам та родючому, добре дренованому ґрунту з нейтральною реакцією. Період його цвітіння з середини червня по серпень. Розмножується чебрець діленням куща, живцюванням та насінням. Наступна рослина у моєму списку – це очіток. Зараз в світі нараховується близько трьохсот видів очітку. І завдяки активній роботі селекціонерів кожен рік їх кількість збільшується. Серед цих видів є і ґрунтопокривні невисокі очітки, якими ми можемо прикрасити наші квітники. Зараз у нас на вибір є безліч сортів очітку з декоративним листям різної форми та цвітінням різних кольорів в залежності від сорту. Очітки люблять сонячні ділянки з бідними сухими кам'янистими та піщаними ґрунтами, не потребують підживлення та особливого догляду. Розмножуються очітки насінням, діленням куща та живцюванням. Арабіс – великий рід рослин, до якого входить більше ста видів, поширений в Європі, Азії та Америці. Арабіс – це рослина зі сланкими стеблами, які покриті мілким листям. Листя у арабіса буває зелене та варієгатне. А квіти у арабіса можуть бути білого та рожевого окрасів, прості або махрові, зібрані у щільні суцвіття. Висота цієї рослини не перебільшує тридцяти сантиметрів. Арабіс полюбляє сонячні ділянки з добре дренованими нейтральними ґрунтами. Розмножується насінням, живцюванням та діленням куща. Підходить для посадки на схилах, рокаріях та альпійських гірках. Добре поєднується з іншими рослинами. Барвінок – вічнозелена рослина родом з лісів Європи, яка створює щільний низький килим на ґрунті із своїх сланких пагонів з овальним блискучим листям, яке буває зеленим та варієгатним. Цвіте барвінок з травня по червень. Квіти у нього бувають фіолетового, рожевого та білого кольору. Для посадки барвінку підходять світлі та напівзатінені ділянки з добре дренованим сухим ґрунтом. Розмножується барвінок діленням куща та живцюванням. Вербозілля лучне – це декоративна багаторічна рослина зі сланкими стеблами та красивим листям. Цвіте він жовтими мілкими квітами, починаючи з кінця червня до початку серпня. Садити його слід на сонячні або на напівзатінені ділянки. Вербозілля лучне полюбляє хороший полив та вологі глиняні ґрунти. Розмножується діленням куща, добре підходить для декорування водойм, а також красиво виглядає у контейнерному озелененні.
Ацена мілколисна – це багаторічна рослина з округлими коричнево-зеленими листями з гострими зубчастими краями. Її пагони переплітаються між собою і утворюють щільний килим заввишки п'ять-сім сантиметрів. Квіти на цій рослині з'являються в липні, формуючи кулясті суцвіття, що не опадають до зими. Ацена дуже добре розростається, тому потребує контролю в цьому плані. Вона полюбляє легкі, добре дреновані ґрунти та відкриті сонячні ділянки, але витримує й легку напівтінь. Не любить перезволоження, розмножується насінням, діленням куща та живцюванням. Гвоздика трав'янка – це ефектна багаторічна декоративна рослина. Непримхлива у догляді, морозостійка, добре переносить засуху. Висота цієї рослини не перевищує сорок сантиметрів. Листя невелике, подовжене із срібним відтінком. Окрас у неї буває різний – білий, рожевий, малиновий, червоний та двоколірний. Цвітіння гвоздики трав'янки щедре. Воно починається у червні та триває по початок вересня. Розмножується ця рослина діленням куща, живцюванням та насінням. Ломикамінь – це багаторічна вічнозелена трав'яниста рослина заввишки від п'яти до п'ятнадцяти сантиметрів. Вона цвіте квітами білого, рожевого, червоного та малинового кольорів. У природі ломикамінь зазвичай росте поміж скель та каміння, від чого він і отримав таку назву. З цього ми одразу можемо зробити висновок, що він буде добре почувати себе на кам'янистих, добре дренованих ґрунтах. Полив цій рослині потрібен помірний, вона легко розмножується діленням куща. Ломикамінь гармонійно виглядає у рокаріях та на альпійських гірках, добре поєднується з молодилами та очітками. Хаутюнія серцеподібна – це ефектна, непримхлива ґрунтопокривна багаторічна рослина. Листя у неї за формою схожі на сердечка та бувають зеленого і трьохколірного окрасу. Для посадки цієї рослини добре підійде сонячна ділянка. Сорт з зеленим листям можна садити у напівтінь. До ґрунту вона не примхлива, але так як вона любить вологу, то краще буде почувати себе на зволожених ґрунтах. Рослина доволі агресивна, швидко розростається, тому потребує контролю. Цвіте вона маленькими білими квітами. Розмножується діленням кореневищ та живцюванням. Глобулярія – це красивий низькорослий багаторічник. Розквітає ця рослина у травні. Квіти у неї ніжного, фіолетового кольору. Вона любить пухкий, водопроникний, добре дренований ґрунт та сонячні ділянки. Добре розростається, розмножується діленням кореневища, живцюванням та насінням.
Мшанка шилоподібна або ірландський мох – це низькоросла морозостійка рослина. Вона є абсолютно непримхливою, росте на будь-якому ґрунті, переносить недостаток вологи та освітлення, не потребує особливого догляду, швидко розростається, легко розмножується діленням куща та й чудово насівається сама. Цвіте вона маленькими білими квіточками, чудово виглядає в рокаріях, альпінаріях та садах в японському стилі. На цьому мій список ґрунтопокривних рослин завершено. А якщо вам сподобалось це відео, то підтримайте мене, будь ласка, лайком та своєю підпискою. Та доповнюйте мій перелік у коментарях. І до зустрічі у нових відео.